Настугні Русь зазнала однієї з найбільших поразок кінця 11 століття. Князі святополк Володимир Мономах і молодий Ростислав вивели дружини проти половців. У 1993 році, після смерті Всеволода, київський престол за правом старшинства посів святополк Ізяславич. Авторитетний та досвідчений Володимир Мономах свідомо не став претендувати на Київ, аби не розпалювати особицю. І залишився у Чернігові. Святополк відмовився платити половцям викуп за ненапад, які вирішили скористатися зміною влади та ув'язнене в їхніх послів, чим спровокував війну. Маючи лише 800 дружинників, святополк покликав на допомогу Мономаха та його брата Ростислава. 26 травня 1093 року князі вивели кількатисячну об'єднану дружину та підійшли до стугни біля міста Треполя. Важко озброєна кінна дружина, підтримана піхотою. Половецьке військо складалося переважно з легкої кінноти. На військовій раді Мономах радив не переходити річку та зайняти вигідні позиції. Його підтримали досвідчені воєначальники та, зокрема, Ян Вишатич, син легендарного Вишати. Але кияни прагнули битви. Перейшовши річку, зайняло позиції на змієвих валах. Після обміну стрілами кочівники імітували відступ, виманюючи дружинника з укриття валів. Зав'язалася Січ. І половці раптово зосередили головний удар проти правого флангу. Розірвавши лад половці, розбили Київський полк святополка на правому фланзі. Дружинників притисли до води й кинули у паніку. Потім степовики вдарили по лівому крилу, де билися чернігівці-мономаха. Там розгорілася найзапекліша січ. Володимир і його дружинники вступили в рукопаш, але військо опинилося під загрозою оточення. Відступаючи, мономах і Ростислав рятували дружину, та переправа через повноводну стугну стала пасткою. Перед очима брата Ростислав Потонув. Мономах кинувся рятувати його і мало не загинув сам. Поразка на стугні стала наслідком неузгодженого командування, самовпевненості святополка та недооцінки ворога. Вона оголила головну слабкість Русі роз'єднаність князів. Стугна стала символом помилок, які повторювалися ще не раз. І водночас уроком, що зрештою привів князів до консолідації перед лицем кочуників, це наша історія, це сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.